Доброго ранку, дітки! Сьогодні я пропоную погратися в гру, яка називається "Де живе вода?". Ми з вами бачимо дуже багато предметів, але нам потрібно назвати саме ті предмети, в яких є вода. Роздивіться картинку та скажіть, де живе вода? Так, правильно, вода є в крані, вода також є в супі. А ось на цій картинці де живе вода? Водичка у нас живе у бурульках, також сніговик складається з водички. Живе водичка в чаї, в снігу, там, де дощик, в консервованих огірках, в соку, в чайнику та у ванній. А де тут живе вода? А тут живе вода в склянці, в акваріумі та в озері. Молодці!